Ну як водичка? Рахую, уже занадто залишити місто без гарячої води та ще й з такою брудною холодною. І довго всі будуть мовчати і чекати перевиборів. Такий заголовок із світлиною вчора з'явився у соцмережі Фейсбук. Замість гарячої води у більшості мешканців Вараша з кранів тече холодна і має коричневе забарвлення. Люди активно коментують таку ситуацію у Фейсбуці. Скаржаться, чому за холодну воду доведеться платити по ціні гарячої. У комунальному підприємстві зазначають, тривають роботи з підготовки інженерних мереж до осінньо-зимового періоду. Такі гідравлічні випробування відбуваються щороку. Спочатку випробовували трубу на подачу. Там поривів не виявлено. А от на зворотній є що ремонтувати. Гадаю, до вихідних впораємось, додав директор К М К П Ігор Семенюк.
Проводили гідравліку на подачі. Зараз подачу відключили, переключили на обратку. І зараз ремонтні роботи будуть проводити на обратці. І е, щодо гарячого водопостачання, то я думаю, на вихідні вже буде гаряча вода.
А ви, ви казали завтра.
Да. Ну, завтра тільки що мав розмову з головним інженером, щоб не вводити людей в оману. Це сто відсотків, ну, завтра вечором. Тобто на вихідні.
А чому в деяких районах є вода гаряча, а в деяких немає? Ну,
Ну, зараз, е, справа в тому, що якщо ми зараз відключили подачу, то ця застояна вода, і от вона поки вся циркуляція всього міста пройде, то тому є холодна вода. Це таке щорічно проводиться.
а чому вода має коричневе забарвлення холодна?
Можливо, там застояна була, зараз не готовий сказати.